Тобто не поспішайте, дочекайтесь, поки пательня гарно розігріється. Кажуть, що ця страва походить з Німеччини, але перші документальні згадки, а також діляться своїми тонкощами приготування цієї страви. Також, якщо полюбляєте погостріше. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні ми з вами приготуємо деруни. Або, як в деяких регіонах їх ще називають, картопляники, драніки, тертуни або навіть просто картопляні млинці. Кажуть, що ця страва походить з Німеччини, але перші документальні згадки знаходяться у польській кулінарній книгі, датовані 1830 роком. Назва деруни походить від слова дерти або терти, тобто від способу підготування картоплі для приготування цієї страви. Перед тим, як почати, прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Для дерунів нам знадобляться наступні інгредієнти. Пів кіло сирої картоплі, 2 столових ложки борошна, 1 цибулина середнього розміру, одне яйце, сіль. Зі спецій я буду використовувати чорний перчик для легкої гостроти і пікантності і куркуму для кольору. І також знадобиться олія для смаження. Картоплю очищаємо і натираємо на дрібну терку. Картопля готова. Цибулю так само треба або натерти на дрібну терку, або подрібнити в блендері. До картоплі я додаю натерту цибулю. Можна, до речі, одразу туди терти. І, до речі, цибулиний сік не буде давати темнішати картоплі. Перемішуємо.
Тепер я додаю сіль за смаком, перчик. Також, якщо полюбляєте погостріше, можна додати ще, наприклад, червоного перцю чи взагалі перець не додавати, якщо не любите гостроту. І я ще додаю куркуму, бо мені подобається тоді колір. Вона майже не змінює смак, але робить колір такий більш красивий. Тепер сюди ж до тіста додаю яйце, знову перемішую. І в останню чергу я додаю 2 столових ложки борошна. Приблизно отака консистенція має вийти. Якщо у вас буває таке, що в картоплі чи в цибулі забагато рідини і вона прям дуже забагато її вона виділяється, то просто зайву рідину зливайте. Але взагалі воно тісто не має бути прям таким сухим. Воно має бути майже таким, як на оладки. Залишається тепер посмажити. Перед тим, як почати смажити, я хочу наголосити на декількох дуже важливих моментах, так, щоб деруни вийшли такі, як треба. По-перше, дуже важливо смажити деруни на гарно розігрітій пательні з гарно розігрітою олією. Тобто не поспішайте, дочекайтесь, поки пательня гарно розігріється, олія з нею гарно розігріється, і тільки тоді починайте накладати і смажити деруни. Другий момент. Не треба їх робити занадто товстими, багато накладати, бо вони можуть погано пропектись всередині, і це буде не дуже смачно. Третій важливий момент – не поспішайте їх перегортати. Взагалі краще перегортати їх всього один раз. Звісно, якщо ви не встигли, не вгадали і він погано просмажився і такий блідий, нічого страшного, перевернете потім назад, але краще не поспішайте. Їх треба гарно обсмажити до золотистої скоринки з обох боків. Зазвичай на середньому вогні це займає 3-5 хвилин, в залежності від того, яка у вас плита. І ще дуже важливий момент. Поки ви будете смажити, якщо тіста забагато, воно почне трохи розслаюватись. Нічого страшного, посмажили першу партію, і перед тим, як починати смажити другу, ви тісто просто перемішали знов, щоб воно було однорідне. Все, поки я розмовляла, моя пательня розігрілась.
І я беру просто ложечкою і накладаю. Ну що, деруни посмажені, вони дуже пахнуть і виглядають апетитно. Традиційно їх подають зі сметаною, але мені вони найбільше смакують з вершково-часниковим соусом. Можна просто до сметани додати дрібку солі, подрібнити туди часник, перемішати і вийде такий соус. Також їх можна їсти і без соусу, або з якимось червоним соусом, як вам подобається. Смачного! Ось і все! Тепер ви знаєте, як легко приготувати смачні і ароматні деруни у себе вдома. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми тонкощами приготування цієї страви. А ще було б цікаво почути, як у вашій родині називають цю страву, бо в моїй все життя її називали дранікі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.